Долар впав до мінімуму за останні три роки. Курс сьогодні різко знизився на тлі стурбованості торговельною політикою президента США Дональда Трампа. Про це пише Financial Times. Видання зазначає, що євро зріс відповідно до американської валюти на найвищий рівень із лютого дві тисячі двадцять другого року. Водночас на тлі ослаблення долара історичний рекорд встановлює і золото. Метал злетів у вартості вище за позначку в три тисячі двісті доларів за унцію. Лише за цей тиждень злитки подорожчали приблизно на п'ять відсотків. Як реагує світовий ринок і український, зокрема, будемо розпитувати у Марії Бондарчук, докторки економічних наук, завідувачки кафедри фінансів Національного університету Львівська політехніка. Пані Марія у нашій студії. Вітаю вас, пані Марія.
Ірино.
Почнемо із золота, а потім перейдемо до долара. Власне, от подорожчання золота, от золота – це очевидно відповідь на усі ці коливання і американські гірки від американського президента Дональда Трампа. Ну і так виглядає, що капіталовкладення в золото, ну, залишаються найстабільнішими, чи ми помиляємося?
Добрий вечір, шановні глядачі. Ірино, актуальне питання. Золото – це взагалі надійний, яка ж надійне капіталовкладення в будь-яку ситуацію. Чи сьогодні це надійно, покаже час через двадцять-тридцять років? Це так, це завжди було, це аксіома.
Угу.
Сьогодні чи це надійно і в розвиток тих подій, які відбуваються, я би сказала, надійно. Надійно, тому що якщо говорити всі коливання, які відбуваються сьогодні і на фондовій біржі, і паніка в інвесторів, і так далі. Але це надійно з позиції лише, я б сказала, фізичних осіб.
Угу.
А якщо ми говоримо про інвестиції, тут бажано диверсифікувати цей процес. І тому однозначно в кожної людини буде своє бачення, чи це ми будемо акцентувати увагу на валюту, чи ми будемо якісь проєкти навіть інвестувати.
Угу.
Так? Це зовсім інший формат. Якщо говорити це про світові моменти, однозначно ситуація дуже, я б сказала, напружена для інвестора, для українського ринку, для Євросоюзу ринку. Всі ці питання, які ми сьогодні маємо, і, очевидно, якщо дозволите, і ми обговоримо сьогодні, вони є на часі, на часі не лише короткострокового періоду, на негайного виконання, а й на перспективу, тобто, як я сказала, років навіть тридцять вперед, що ж далі буде?
Угу. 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 Тобто, якщо людина фізично особа, ну, скажімо, я, ви чи наш оператор пан Володимир, має менші заощадження, то він може собі купити золото, тримати. Якщо більше заощадження, то можна долар, євро, гривня. Якщо ще більше, то інвестувати в будівництво, в якісь інвестиційні проєкти і, і так далі. Щодо долара, сьогодні справді історичний такий день для цієї валюти, бо за три роки він впав до мінімуму, визначається співвідношенням ціни долара і євро. Євро фактично У співвідношенні до долара має найвищу ціну з дві тисячі двадцять другого року. Є ще межа падіння, чи це вже все, долар нижче не, ну там катастрофічно не буде падати? Чи ми можемо опинитися в один день вранці, встати, коли долар буде коштувати, ну, взагалі мінімум-мінімум?
Прогнози можуть бути оптимістичні і песимістичні. <laughs> Тобто ми не можемо сьогодні навіть так спрогнозувати ні теоретики, ні практики, це відверто кажу. Але повертаючись до нашої навіть розмови в цій студії десь в вересні місяці, ми говорили, як кажуть, про зростання долару.
Угу.
І ви, Ярина, мене питали, а як воно там далі буде, буде чи п'ятдесят, чи шістдесят? Я тоді сказала, ні, не буде зростання. Не буде, тому що не було підстав до цього. Так воно і здійснилося. Сьогодні інша історія, і направду вона пов'язана з іншими моментами, які відбуваються в світовому е, вимірі. Це певно, що повторення дві тисячі восьмого року кризи цієї фінансової, можливо, воно відбудеться.
Угу.
Слово «можливо» я можу використовувати і ви сто разів, це і звучить оптимістичний чи песимістичний прогноз. Хтось, я навіть читала, що і вісім гривень може бути за долар, уявляєте?
Ого.
Тобто, я думаю, що для нас, українців, це цікава би була актуальна тема, але цього не станеться, однозначно. Тому що все ж таки є питання, які пов'язані з угодами, які були до того укладені, і тут є вже надбудова розуміння бізнесу, який в цій сфері знаходиться, які були капіталовкладення в тій валюті за тим курсом. Це просто регулюючі моменти, регулюючі, та.
Встановлений уже якийсь курс, який.
Тобто, якщо говорити е, так от на е, простий спосіб, ну, можна собі, як кажуть, думати, що воно далі.
Угу.
А чи це буде позитивно для економіки, чи це буде для фінансової системи, чи це для тих комерційних банків, які навіть надавали кредити, так, е, були такі історії, так, е, чи на депозитах лежать суми наші, наприклад, якщо хтось вкладав, так, в комерційні банки за відповідні це і отримати меншу суму не зацікавлені люди.
Угу.
Так, можуть бути різні фактори впливу. Поки що український фінансовий ринок, бізнес залишається в очікуванні, а що буде далі?
Угу.
Тому що, направду, подивитися новини Сполучених Штатів Америки і е, спілкування з Євросоюзом, спілкування е, торгівельні різні ситуації з Китаєм, які відбуваються сьогодні, е, так, всі в очікуванні.
Угу.
І з другого квітня ця історія тягнеться. Сьогодні ми вже маємо яке квітня, так, тобто не так давно це відбулося за тиждень, але кардинальні елементи відбуваються.
Угу.
Тому падіння можливо.
Угу.
Для кого це оптимістично, чи це песимістично, чи Зростання, певно, що ні. В євро вкладати теж можна задати питання, багато е, цікавляться таким питанням, що треба забрати з доларів, обміняти на євро.
Угу.
Я би казала, все ж таки не спішити, тому що є питання, знову ж таки, диверсифікації. І український ринок будь-які капіталу чи там грошей, він все ж таки передбачає ці ситуації, що зміни можуть бути кардинально іншими і на завтра, так?
Угу.
Тобто зміна і ставок може оподаткування змінюватись, це теж, до речі, в умовах війни дуже важливо над цим працюючи, ставки за кредитами чи депозитами.
Угу.
Це дуже регульований ринок. І ще б я в цю тему теж сказала, от направду, чому все регульовано, тому що і команда фінансистів, я направду кажу відверто, щиро, без всякого дуже активно працює, вони прогнозують, тобто і Міністерство фінансів, Нацбанк України, якраз дотичний до регулювання валютного ринку, вони тримають руку на пульсі про українські, тому що взагалі, якщо дозволите, все ж таки, це цікаві моменти, дивуються всі іноземні і інвестори, і бізнес-структури, і банківський сектор, як же Україна живе, війна, ну ніби мало все закритися, а ми отримуємо прибутки, фінансова система стабільна, банківська система стабільна, тому що працюють кваліфіковані кадри, прогнозується ситуація от нон-стопом, вони враховують ризики.
Угу. Угу. Угу.
Якщо сьогодні так, так, добре, в Америці така ситуація, в Єврозоні така ситуація, як нам працювати?
Угу.
Тобто є команда. І тут, направду, регулюючі моменти сьогодні працюють, працюють наперед, тобто навіть ті самі облігації, які ми теж обговорювали, вони теж працюють, і теж це є фондовий ринок, це теж є ринок цінних паперів, і теж ринок, який буде далі працювати.
Угу. Угу. Ну от ви про фондові ринки згадали вже двічі за від початку нашої розмови. Обвал фондових ринків. Ем, ну, ця турбулентність спричинена заявами Трампа. То він запроваджує мита, то відміняє. Сьогодні Китай, до слова кажучи, сто двадцять п'ять відсотків для США запровадив. Е, сказали там, що їм байдуже на те, що Америка собі буде як реагувати, тому що ті навіть ставки, про які заявляє Трамп і які вже запровадив, це для них невигідно ні імпортувати, ні експортувати товарів до Сполучених Штатів. Але для нас, для нас оцей обвал фондових ринків, для України, які він матиме наслідки? Чи ми, умовно кажучи, спостерігаємо і вичікуємо?
Е... Мудра остання фраза. Поки що спостерігаємо і очікуємо, така думка всіх експертів в цій сфері.
Угу.
Щодо думки практиків, так, вони тримають, як кажуть, руку на пульсі, так як і в Америці, тому що ажіотаж в Сполучених Штатах Америки, як кажуть, почався, і банальні речі, ті ж самі продукти харчування почали скуповуватися тих країн, чи Канади, чи, як кажуть, були постачальники єврозони, вони, направду, впливають на процес фізичних, юридичних осіб.
Угу.
Але якщо ми говоримо, ця ситуація, яка це Історичний момент, він нам далекий, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Тобто, якщо говоримо про теорію, чи щось таке відбувалося, відбувалося. І, на жаль, саме в Америці в тридцятих роках сьогодні були багаті, а завтра вони виходили з фондових бірж і нічого не мали.
Угу.
Тобто в цій історії так всіх стрясла ситуація, тому що всі вчили, вчили економічну історію чи там політичну історію.
Угу.
І з другого квітня ми всі теж думали, що щось може статися. Але коли оцінили, що це ситуація політична і залежить від людини, скажімо, ми не маємо права, як кажуть, політику іншої країни настільки, скажімо, обговорювати, але розуміти і впливати на процес нашого бізнесу так, то тут я би сказала, все ж таки ситуація вирівнялася, так, але вона вирівнялася що на добу, і знову воно десь в очікуванні, знову падіння.
Угу. Угу.
Е, очікуємо. Е, місяць часу він покаже. От після місяцю часу ми можемо вже далі е, все ж таки робити висновки, як.
Угу.
Хоча інвестори вже роблять висновки.
Так. А чи, чи можемо ми вже робити висновки якісь щодо е, цін на метал? Бо пішло падіння, а Україна все-таки дуже багато виручки е, отримує від експорту металу. Ну, відповідно, якщо падає ціна, то ми <laughs> втрачаємо у прибутку.
Втрачаємо.
Е, наскільки це, ну, загрозливо для економіки України?
Ви знаєте, воно наскільки, ну це можна відсотки порахувати, так, якщо так, я перепрошую, бо це вже професійно, так, наскільки я завжди звикла цифри.
Угу.
Але якщо відверто говорячи, падіння не буде сильним, однозначно, кардинальних таких, як кажуть, впливів.
Угу.
Ми ж бачили, що дев'яносто днів в нас є в розпорядженні, якщо так говорити, якщо ми говоримо про дев'яносто днів, це нуль на нуль, тобто ті країни, які не підтримали, як кажуть, позицію зворотніх накладань митних зобов'язань по відношенню до Америки, так, вони зараз мають ці, цей пільговий період три місяці.
Угу. Угу. Угу.
За ці три місяці ми також подивимося, як відбуватиметься історія, і це дійсно буде пов'язаний чи з металобрухтом, чи з іншими сільськогосподарськими моментами, галузями, так, вплив саме на цей ринок.
Угу.
Тобто, Ярина, я перепрошую, тобто я люблю теж цифри і сказати, як воно відбудеться.
Як воно вплине?
Це теж можливі моменти, але не в ефірі, по-перше, і глядачам цікаво прогнози. Я кажу, що за три місяці воно однозначно врегулюється ситуація, і Я думаю, що бізнес, пов'язаний з цим, він утримається від продажу саме в такий період, що дозволить їм мінімізувати ризик неотримання прибутку в тому розмірі, який вони собі планували.
Угу. Тобто і тут вичікуємо також. А щодо відтермінування запровадження мит. Ну, Трампу серце підказало, що треба відкласти запровадження мит. Не знаємо, що на завтра йому серце чи якісь інші органи підкажуть, але що це буде, що це означає також для українського споживача, не споживача, а для українського бізнесу, який ну, торгує з Америкою.
Однозначно ми торгуємо, ми зацікавлені і далі, ми будемо торгувати, тому що це країна, яка в спочатку повномасштабного вторгнення активно працювала і співпрацювала з нами. Тут політика, яка буде врахована в перспективі, однозначно, але знову ж таки, слово очікування я б не сказала, ми все одно будемо працювати, тому що в цій, в даній історії, яку я вбачаю за необхідне, нам потрібно ж реалізовувати продукцію. У нас же є, якщо ми це не будемо робити, в нас не будуть отримувати заробітну плату працівники, які працюють на підприємствах, не будуть заводи працювати.
Ну, так.
Ну, тобто це цикли, які за нас відбувався, воно ж ми на складах не будемо зберігати продукцію, так, її треба реалізовувати.
Угу.
Е, воно вплине на результат, але я б не сказала, що це буде збитковий, збиткова діяльність даних підприємств.
Угу.
Знову ж таки, кожна галузь по-своєму буде оцінена. Не скажу, що воно аж так, тут можна говорити про інноваційні якісь продукти, чи, можливо, навіть ай ті-сферу. Так само, тобто є й такі продукти, чи говорити продукти фінансового, скажімо, призначення і так далі.
Так.
Це так само є. На цьому ринку, в принципі, таких от знижень потенціалу теж не відчувається. Ну, і знову ж таки, як воно буде, будемо бачити, будемо розраховувати.
Угу. Ну, крім Америки, у нас ще є і Європа, Євросоюз.
Єврозона.
Ми спостерігали дуже активно за тим, чи продовжать транспортний безвіз, і Європейський Союз от таки пішов на, на співпрацю з Україною, транспортний безвіз, безвіз продовжено, але йдеться про відміну деяких пільг, які були запроваджені із війною. Наскільки це також серйозно може вплинути на економіку України?
Е, дуже цікаве питання, дуже фаховий, е, скажімо, момент, який на це треба звертати увагу. До речі, і банківські структури. Е, як воно вплине? Не дуже добре, так, відразу скажу, тому що Все ж таки прив'язка до, до тих ситуацій, які є в єврозоні, і накладання певних пільгових режимів, якщо їх немає, певно, що на нас це накладає дуже негативний такий вплив, здійснює. Я б сказала, що є, до речі, проблема сьогодні в комерційних банках, вона не тільки пов'язана з сьогоднішнім десять днів, як виникла ситуація з Сполученими Штатами Америки, чи з єврозоною, чи з ситуацією, про яку ви сказали, а є проблеми в оформленні контрактів за зовнішньою економічною діяльності. В чому проблема? Проблема все ж таки виникає, що довго, довготривалий процес цього оформлення, тобто не має бути настільки довготривалий облік тих елементів, які відбуваються, ну, наприклад, по продажу продукції, так, там треба бачити цю продукцію, там потрібно це все, як кажуть, засвідчити, це, ну, скажімо, до двох місяців такий процес.
Угу.
І банкіри, направду, навіть до мене зверталися, кажуть, як от це, на це вплинути, тому що хочемо допомогти, хочемо зреагувати на ситуацію, яка є пільгового режиму, якщо зараз і нема, то тоді теж це виникала проблема.
Угу.
Як до цьому напрямку? Певно, що Національний банк України працює, але отут якраз на оцю, що ви, воно взаємопов'язано, тобто всі ці питання, як і перетину кордону, і, як кажуть, реалізації продукції, і експортно-імпортні, якщо ми говоримо операції, вони через банківські структури в паперовому вигляді проходять довготривале, дуже довго.
Угу. Дуже довго.
І це, направду, проблема. Ми теж мусимо це говорити. Тобто не тільки абстрактні речі, так, як воно вплине фондовий ринок Америки на нас. Та й за великим рахунком в нас в Україні немає настільки фондового ринку, щоб ми...
Угу. Розвиненого.
У нас немає його давно, на жаль. Я навіть, якщо дозволити, в ефірі, і в нас в Львівській політехніці, і в інших закладах вищої освіти такі навіть дисципліни ми вводили, але вони не були на часі, тому що наш бізнес не настільки в рейтингових був позиціях. Зараз ми мусили би і ввести, але, на жаль, маємо кризові ситуації з війною.
Але мусимо реагувати на інші виклики економіки.
Так, так, так.
Ви згадали про, про те, що ми мусимо говорити, ну, про, те, про, про якісь практичні речі, не, не, не лише там про далекі та фондові ринки, а американські і так далі. Е, так от, про дуже предметну річ. Національний банк України, про який ви сьогодні згадуєте багато, зняв обмеження на перекази з картки на картку. Е, Пам'ятаєте, були запроваджені перекази сто п'ятдесят тисяч гривень, здається, е, зняті ці. Ну, що це означає? Тобто ми зараз можемо користуватися картками безлімітно чи як? Щодо переказів.
Однозначно, ми можемо так, але щодо переказу, знову ж таки, завжди треба історію згадувати. В нашому вимірі України це перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, коли введені були ці обмеження.
Угу. Так.
сорок шість комерційних банків підписали між собою, якщо я пригадую, там меморандум. десять відмовилися підписувати. Чому? Тому що, ну, не бачили потреби в цьому, скажімо, дотриманні обмежень, вони дотримувалися, але в них таких клієнтів великих не було і все. Там була теж проблема, до речі, про неї теж банкіри говорили, не так на це звертали увагу.
Угу.
Тобто ці обмеження сто п'ятдесят тисяч реально не працювали. Вони працювали на суму лише максимум п'ятдесят тисяч. Поясню чому.
Угу.
Тому що ви і я фізособа, так, у нас з вами доходу, ну, в мене точно, як кажуть, десь там можна, як кажуть, раз на раз не приходиться, але п'ятдесят тисяч, якщо би навіть і через мої картки проходило, сто п'ятдесят тисяч я не набираю.
Угу. Не набирається. Угу.
Що важливо, чому це обмеження знято, і це дуже позитивний момент, надзвичайно позитивний момент.
Угу.
Що воно дозволяє, певно, що швидкий рух грошей, це, по-перше, ми з вами це можемо здійснювати, якби в нас такі гроші були, тобто це безпроблематично.
Угу.
Але це вплине на, як кажуть, ситуацію мінімізації, що не буде аж так в нас розвиватись тіньова економіка. Так? Ну, я не засвідчую факт, що вона в нас розвинута, це треба довести. Але це направду дозволяє все ж таки з тіні вивести, як кажуть, ситуацію, і щоб не було дропів, про які ми теж з вами говорили, тобто тих...
Угу. Ті люди, які спеціально створюють картки, роблять оці оборудки, а, а, а так, принаймні, ми бачимо, який, який обіг грошей, скільки їх на ринку є, так?
Так, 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 так. Прозоро, прозоро. Так, це допомога фінмоніторинг буде здійснювати це все, і в нас це прозоро.
Угу.
Так.
Поки ми з вами говоримо, от, власне, <laughs> Національний банк України оприлюднив дані, за якими курс євро від Нацбанку майже сягнув сорок сім гривень, і в Нацбанку кажуть, що це історичний рекорд, бо курс євро, власне, майже на гривню підскочив. Так. Ну і е, хотілося б завершити розмову. Ми про долар, про золото, про євро поговорили, але є ще один е, дуже важливий елемент – це нафта. Нафта, ціни на нафту на світовому ринку падають. Ми неодноразово в цій студії говорили із вашими колегами, і з експертами з паливного ринку про те, що на світових ринках нафта падає, у нас на заправках все одно ціни залишаються стабільно стабільними, достатньо високими. Так от, чи тут вже це історичне падіння, чи воно, чи є шанс, що позначиться на, на наших автозаправних станціях і на кишенях пересічного споживача, який користується авто?
Ірина, е, знаєте, в нас, напевно, якась окрема історія, от ви теж усміхаєтесь, і я усміхаюсь не в тому, що це проблема, тому що необґрунтоване, без пояснень, чи підвищення, чи зниження цін, ну, зниження це рідко відбувається в нашому моменті.
Угу. Угу.
Щодо зниження світового, скажімо, ціни на нафту, так, вона однозначно може коливатись. Ми це вже спостерігали не один раз і під час війни, і до війни. Це теж залежить від політики великих країн світових, це залежить від політики немаленьких країн Єврозони, залежить і так далі, які питання розглядаються, які є домовленості тощо.
Угу. Угу.
Прив'язувати нашу ціну на заправках до того можливо, і це правильно, тому що і це теоретичні моменти, і практичне воно є обґрунтування цін, ті, що є на заправках, однозначно.
Угу.
Але чи в нас ціна знизиться, ще раз кажу, це, це вже має бути бажання бізнесу, який працює в цій сфері, обґрунтування того, що є нашим бажанням, щоб ціна знизилася. Я думаю, що все ж таки воно е, теж регульовано, і це є необхідно, тому що це є прив'язка до цін, які ми маємо сьогодні в супермаркетах, так? Тому що ми сьогодні сплачуємо податки, у нас податки це відчутно зросли, так, ми підтримуємо армію, це важливий напрямок, але все ж таки доходи населення знизилися.
Ну так.
І було би, як кажуть, комфортно, якби ціни на заправках знизились.
Було б менше монополії, був би більший вплив на те, щоб і ціни на заправках почали знижуватися.
Так, так, однозначно. Так.
Ну, можемо тішувати, тішитися зниженням цін на нафту світових лише тим, що це б'є по економіці Російської Федерації, за кошти якої вони здійснюють весь цей терор проти українського населення. Марія Бондарчук, докторка економічних наук, завідувачка кафедри фінансів Національного університету Львівська політехніка, говорили про те, що відбувається в світовій економіці і на українському ринку, і в економіці зокрема.